Дніпро активно готується до нового опалювального сезону. Місто продовжує оновлювати та модернізувати котельне устаткування, замінювати аварійні ділянки трубопроводів, опалення та відновлювати ізоляцію, де є така необхідність. Так, по вулиці Данила Галицького комунальники наразі ремонтують трубопровід опалення, який було пошкоджено гілкою під час сильного вітру, що днями бушував у Дніпрі.
Відбувається ремонт тепломережі, яка опалює одну із шкіл жилмасива Західний. Так як після буревію впало дерево, ну, пошкодило тепломережу, яка проложена воздушним путем. Ну, зараз восстанавливаем, проводимо заміну трубопроводу.
Траси надземного прокладання технічно легші в обслуговуванні в порівнянні з трубопроводами, що прокладаються під землею, але вони частіше піддаються механічним пошкодженням, а також наслідкам буревіїв та негоди.
Ці роботи проводити легше, звісно, по ремонту, так як трубопровід не під землею. Тобто не потрібно задійствувати спецтехніку, оформляти документацію на розкопки, то, звісно, в цьому плані краще, легше робити.
На даній ділянці пошкодженого трубопроводу замінять 20 метрів нової труби. Ця тепломережа подає тепло до одного з навчальних закладів на житломасиві «Західний». До робіт залучили трьох фахівців КП «Теплоенерго». Завершити ремонт планують найближчим часом.